Друзі, всім привіт! На зв'язку Неля Овсяннікова і рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Це відео є спонтанним, тому прошу вибачення за поганий, можливо, звук. Я зараз знаходжуся на Балі, в шикарному готелі, де у нас завершується наш 10-денний ретрит з дівчатами. І я щойно робила йогу і отак спонтанно вирішила підвести підсумки своєї трьохмісячної подорожі Азією. І ви знаєте, коли я їхала сюди, взагалі в Азію, на початку січня, я думала про цей день. Я думала про те, яка я буду через цих 3 місяці, який досвід я отримаю, що буде зі мною, чи вийде все втілити те, що я задумала, тому що за цих 3 місяці відбулося маленьке життя і було стільки подій, що, мені здається, інколи людина не проживає за все життя стільки подій, скільки було прожито за цих 3 місяці мною. Я дуже сильно хвилювалася, коли я їхала сюди, тому що я ніколи так надовго не їхала з дому. Я дуже прив'язана до України, я дуже прив'язана до своєї родини, я дуже прив'язана до своїх друзів, до людей, які мене оточують. І для мене це було таким маленьким випробуванням, чи справлюсь я з цим, чи отримую я той самий новий досвід, за яким я їхала. За цих майже 3 місяці в мене було 8 взлетів і посадок. Була Шрі-Ланка, були Мальдіви, була Віпасана і зараз Балі. Дуже багато емоцій, дуже багато труднощів, з якими прийшлось мені стикнутися. Але я настільки вдячна собі, я настільки вдячна тому, що я на це наважилася, тому що я зараз відчуваю в собі зовсім інший стан. Я відчуваю в собі колосальну дорослість і колосальну готовність до чогось нового. І ви знаєте, що в цьому відео я б хотіла поговорити з вами про страх і поговорити з вами про труднощі. І сказати про те, що дуже важливо знати, як працює система для того, щоб жити життя вільно і бути не заручником своїх страхів, а вміти ними управляти. Ви знаєте, один мій гарний знайомий, він мені часто говорить про те, що Неля, в тебе постійно якісь факапи трапляються. Ти постійно, каже, чимось там щось вирішуєш, якісь питання, ти постійно щось, каже, шукаєш якісь виходи, ти сама собі створюєш задачі, потім їх вирішуєш, потім отримуєш якісь там, нові і нові виклики, і ти постійно в цій суматосі. Можливо, варто трошечки зупинитися, розслабитися, можливо, варто взагалі нічого не робити, а просто кайфувати від життя. І насправді там є, да, дійсно зерно правдиве, що потрібно вміти кайфувати від життя, але я і так кайфую, я кайфую від того, як я живу. Але справа в тому, що Мій знайомий, він знаходиться дуже довгий час в такій стагнації. Знову ж таки, це моє суб'єктивне бачення, тут якби без оцінок. І для нього мій спосіб життя, він є таким досить, ну, розриває шаблони і викликає стрес, навіть так просто дивлячись на цю історію, тому що, знову ж таки, да, ми спілкуємося, я часто говорю про то, то не так, то, там з тим стикнулась, з тим стикнулась, треба то вирішувати. І от інколи, знаєте, коли цих питань є забагато, я думаю, блін, а можливо і дійсно я живу якось не так, можливо, і дійсно я створюю собі забагато проблем і питань і тому подібне, але саме в цій поїздці я зрозуміла одну чудову річ. Це все створюється тільки тому, що я постійно йду в щось нове. Коли ти йдеш в щось нове, ти стикаєшся з тими задачами, з тими питаннями і з тими проблемами, з якими ти не стикався раніше. Відповідно, коли ти це робиш, да, йдеш в нове, в тебе піднімаються нові якісь тригери, нові твої реакції. І через долання цих нових задач ти ростеш і еволюціонуєш. А всі ми приходимо в цей світ для чого? Для еволюції. Коли я, знову ж таки, да, думаю про це, і от коли мені там він говорить інколи, да, і навіює на мене цю думку, то така думаю, боже, а можливо, дійсно, я щось якось не так роблю, може, треба жити спокійніше і тому подібне. Але потім, знову ж таки, розумію, що це позиція більше людей, які не йдуть в нове, які цього нового бояться. І знову ж таки, чому? Тому що наша психіка йде шляхом найменшого супротиву. Нам набагато простіше, набагато легше йти завченою дорогою. Тому що коли ми йдемо дорогою новою, нам потрібно багато фізичних, емоційних ресурсів. І цих ресурсів просто в нас немає, да, тому що ми знаходимося постійно в якомусь колесі наших битових питань і проблем. І знову ж таки, да, чому нам так важко дається щось нове? Там, вивчення нової мови, наважитися кудись поїхати, да, наважитись на якусь нову професію, на якесь нове навчання чи ще щось. Тому що, знову ж таки, на це потрібен ресурс, да, ресурс, так як я сказала, фізичний, емоційний і тому подібне. І нам набагато легше йти шляхом завченим. Але, знову ж таки, завчений шлях, він не завжди є істинним, да, тому що наш шлях і взагалі людина, вона створена для того, щоб еволюціонувати і постійно долати цей страх. У мене навіть в інстаграмі є пост, вдалося побувати в храмі, де знімали культовий фільм «Їж, кохай, молись», ніби так називається. І ми були в цьому храмі, і мені там прийшла оця фраза, що ми народжені долати страх. Так от, дорогі друзі, якщо вам здається, що десь там щось нове, воно страшне, <laughs> да? Воно таке неосяжне, воно нереальне. Ви маєте знати тільки одне, що це тільки в вашій голові, і це керують вами ваші страхи. І долаючи страхи, ви отримуєте величезний ресурс у вигляді нового досвіду. Якщо в вашому житті, зараз важливо, в вашому житті є труднощі, є якісь невирішені питання з здоров'ям, з стосунками, з вашими родичами, з роботою, з реалізацією, з грошима і тому подібне, ви маєте знати тільки одне. Ця задачка вам дана для того, щоб ви виросли. Ця задачка дана для того, щоб ви її знайшли методи її вирішення, заглибилися глибоко в себе, та знайшли причини цьому, розглянули себе з точки зору вашої матерії, подивилися на ваші родові програми, а хто ваша мама, а хто ваш тато, а які стосунки у вас з цими людьми, а які були стосунки в них з їхніми, да, батьками, які у вас родові програми, а чи не проживаєте ви випадково не своє життя, що в 90% випадків так і трапляється, так як я як людина, яка займається родовими програмами, і це вивчаю дуже глибоко. А як працюють взагалі закони світу? А чи дійсно так світ до вас несправедливий? А можливо, на це є причини відповідні? І коли ви починаєте на це дивитися через таку призму, коли ви починаєте в собі розбиратися, ви починаєте розуміти, наскільки геніально влаштована система. І коли ви розумієте оцю геніальність, коли ви розумієте ці закони, ви можете їх долати легше. Я не скажу, що з легкістю, тому що, так як я сказала, звичайно, є страх, ми з ним соприкасаємося і ми рухаємося далі. Але це набагато легше, тому що ти знаєш, як це працює. І от, ви знаєте, от цих 10 днів, коли я тут була на ретриті з своїми чудовими жінками, і ми багато говорили, та тут були мої випускники курсу «Психологія життя». Не є моїми випускниками, є просто дівчата, які там вперше, да, зі мною працюють як з експертом. І я все, що з ним відбувається, тут на ретриті піднімалося, я намагалася пояснити, да, через такий комплексний підхід. Через те, що коли в нас є проблема там, в стосунках, з грошима, це не є проблема, от вона сама по собі не народжується. Це є наслідок попередніх виборів наших, да, попередніх дій, цілих поколінь, втілень нашої душі і тому подібне. І коли ми знову ж таки розуміємо це, да, коли ми виходимо тотально з стану жертви, коли ми долаємо страх, ми можемо отримати оті круті дивіденди нашого життя. І чим далі людина просовується по цій, знаєте, лінії своєї еволюції, тим картинка стає ширша, і оцей стан жертви, він максимально іде від неї. Це те, що проживала я цих 3 місяці і проживала, ну, дуже так інтенсивно, і знову ж таки, да, проживаю там останніх 4 роки, коли я активно веду свою діяльність як там ментора, наставника, людини, яка допомагає іншим людям розібратися, як працює ця система, знову ж таки, тільки з власного досвіду і з досвіду роботи з людьми. Тому, дорогі мої друзі, хочу підвести підсумок, да, цього короткого, спонтанного відео в тому, що Я дуже щаслива. Я щаслива, що, знаєте, цей такий трьохмісячний мазок літа в моєму житті стався. І ще стільки подій прийшлося пройти, прожити, доторкнутися і настільки сильно вирости, як я зараз відчуваю це в собі. І все це, що зі мною тут ставалося, і сталося так дійсно, ну, на найвищому рівні, про який я навіть не могла собі, да, мріяти, тільки завдяки тому, що я розуміла, як працює система родова і світова. Все це я виклала в курсі «Психологія життя». Іде активний набір на курс. 7 квітня у нас вже буде 8-й потік. Я щиро вас запрошую туди вийти з ваших програм, вивчити закони світу, вивчити, як працює взагалі система карми вашої душі, як це взагалі відбувається, да? Чому на рівні душі всі ролі, які ми програємо з нашими батьками, іншими людьми, вони взагалі геніально влаштовані, вийти з стану жертви і жити своє кайфове, офігенне життя. Я з вами прощаюся і дякую вам, що ви тут зі мною. Мій YouTube органічно росте і мене це дуже сильно радує. Дякую всім вам за активну участь в цьому проєкті. Цілую, люблю, до зустрічі!